Вітаю на уроці української мови. І сьогодні поговоримо про листи та оформлення конверта. Виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька, і тобі її треба надути. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовку. Ор, ор, ор. Червоний помідор. Ок, ок, ок. І зелений огірок. Ець, ець, ець. І жовтенький перець. Ат, ат, ат. Смачний буде в нас салат. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Відгадай загадку. Може, звістку друг прислав, пошту листоноша клав, в скриньку пильно подивись, може, там чекає лист. Коли ще не існувало мобільних телефонів та різних гаджетів, електронної адреси, люди спілкувалися за допомогою листів, звичайних паперових, які вкладалися в конверт та відправляли адресату. А що ж таке лист? Це один із засобів спілкування між людьми, особливий вид творчості. А які ж бувають листи? Листи бувають паперові, нам їх доставляє листоноша, та електронні листи. А скажи, будь ласка, як ти гадаєш, які листи з'явилися найдавніше? Паперові чи електронні? Звичайно, паперові.
Прочитай, що означають слова. Адреса – це точна вказівка на місце проживання людини або місце знаходження чого-небудь. Конверт – чотирикутний пакет з паперу, в який вкладають лист. Відправник – це той, хто відправляє лист. Одержувач – це той, кому відправляють лист. Поштова марка – знак оплати, чотирикутний папірець із зображенням та ціною. Розглянь, як пишеться адреса на конверті. Давай з тобою разом подивимося. Перше, що ми напишемо, це прізвище, ім'я по батькові. Потім напишемо назву вулиці. Далі пишеться номер будинку, квартири, назва міста або села. І в кінці ми пишемо індекс. Подивись, будь ласка, уважно, де пишеться адреса відправника. Адреса відправника пишеться у верхній лівій частинці конверта. А де пишеться адреса одержувача? А адреса одержувача пишеться у правій нижній частині. Від правильності заповнення конверта буде залежати, чи отримає одержувач адресат ваш лист. Для того, щоб лист дійшов за адресою, його треба заповнити розбірливим почерком. Зараз ми заповнимо конверт. Адрес відправника пишемо вгорі. Спочатку записуємо прізвище, ім'я по батькові. Наприклад, Бабенко Олена Петрівна. Далі записуємо вулицю, вулиця Миру, будинок 1, квартира 30. Потім записуємо місто, місто Запоріжжя. І в кінці записуємо індекс, який складається із 5 цифр.
Адреса одержувача заповнюється в той же послідовності, але ми її заповнюємо внизу. Прізвище, ім'я та по батькові, вулиця, будинок, квартира, місто. Та ми з вами бачимо, внизу є спеціальні клітиночки для того, щоб записати індекс. Конверт заповнено, можна відправляти. А зараз підготуй, будь ласка, ручку, зошит, попрацюємо в зошиті. Перед письмовою роботою виконаємо пальчикові вправи.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число 29 квітня. Давай разом прочитаємо та розглянемо план і зразок привітання. Вітати ми будемо нашу любу матусю. Давай розглянемо план. З чого ми почнемо? Звичайно, зі звертання до мами. Потім обов'язково треба вказати, з яким святом вітаєш, висловити свої побажання та обов'язково поставити підпис.
Розглянемо зразок привітання. Привітання ми починаємо з того, що звертаємося до людини, яку вітаємо. Тому напишемо «Люба мамо». Далі напишемо, з яким святом ми вітаємо. Вітаю тебе з Днем Матері. Потім обов'язково запишемо свої побажання. Бажаю тобі радості, любові та міцного здоров'я. І в кінці обов'язково треба поставити свій підпис. З любов'ю твій син. Або з любов'ю твоя дочка. Запиши в зошит привітання мамі. Давай разом запишемо привітання в зошит. Посередині запишемо звертання до мами «Люба мамо». Обов'язково поставимо знак оклику. Вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі радості, любові та міцного здоров'я. В кінці речення поставимо знак оклику і підпишемось. Поставимо підпис з любов'ю твій син, наприклад, Максим, ви впишіть своє ім'я. А дівчатка, запишіть, будь ласка, з любов'ю твоя дочка Оля, або пишіть своє ім'я. Сьогодні ми говорили про листи. І давайте згадаємо, що ж таке лист. А лист – це один із засобів спілкування між людьми. Продовж речення. Точна вказівка на місце проживання людини – це адреса. Чотирикутний пакет з паперу, в який кладуть лист або листівку – це конверт.
Той, хто відправляє лист, це відправник. Той, кому відправляють лист, це одержувач. І чотирикутний папірець із зображенням та ціною це марка. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!